Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні ми будемо готувати швидкий сніданок з лавашем. От і продукти, які нам необхідні. Сметани сто вісімдесят грамів, чотири яйця, зелень, помидорки, перець, сир твердий голландський і шматок колбасочки. От наші лавашчики. Спочатку ми приготуємо все необхідне. Наріжемо, щоб уже в кінці нашого сніданку було чим присипати. Зелень наріжемо, колбаску і натремо сир. Ми наріжемо кубиками. Гарна, зелена, смачна.
Сир бажано брати жирний, ну, щоб він розплавився гарно. А то якщо він не жирний, він робиться твердим, таким як пластмаса. А це в нас голландський сир. Звичайний голландський сир. О, отак у нас сир. Тут сиру десь сто вісімдесят грамів. Ну, це залежить від того, як, хто як любить. Хто більше, хто менше, хто любить більше м'яса. О. Ну і все, що в нас залишилося ще, це порізати помидорки. От гарно. Так, готово. І що ми робимо далі? Отакі у нас гарні лаващики. От, нам їх треба змастити і е, яйцем, сир і сметану. Оце ми робимо такий розчин. І дві ложечки сметани. Так. Все гарно. І цією сумішу будемо змащувати наш лаваш. Нам треба змазати нашу сковорідку. От. Ми включили вже плиту, потихеньку вона повинна грітися. Все. Так, дивіться, що ми робимо далі. Далі ми викладаємо один листочок сюди, отак гарненько. Воно трошки більше з діаметром, але нічого страшного. От. І сир половини. Половини нашого сиру ми розмішуємо ложечкою. О, отак. І цим, цією сумішу з сиром будемо змащувати наші коржики. І сюди прямо наливаємо.
Для того, щоб воно було гарно. Отак. Розмащуємо сюди по краям. Слідуючу так само. О, і третю. Так. Тепер що ми робимо? Нам треба е, тут трошки зробити другим смаком. Ну, у нас тут є кетчуп лагідний. Ми додаємо до сметанки. Так. Так. Тепер, що нам необхідно? Колбасочку всю сюди. Зелену цибульку. Перець, який ми порізали, жовтенький.
Ну і помидори. Помидори бажано, щоб якось їх роз, розподілити гарно, всюди одинаково. Дивіться, яка гарна картина. О, дивіться, як у нас гарно. Петрушку ми будемо вже присипати, коли буде все готово. От дивіться, зараз що ми ще робимо? Так як у нас залишилася тут одна ложка, ми е, поллємо, звичайно, це все. Тут ложка цього по краях, по краях, бо я думаю, що воно на, на самому крайчику, там, де було за, загорнулися края, можливо, там буде досить сухо. От по краю. Все сюди вилили. О. Присипаємо сиром, який у нас залишився, гарненько. Я думаю, що якраз дуже навіть і, і багато. О, дивіться, отак. Значить, що, необхідно буде готовий наш сніданок тоді, коли розтає сир зверху. Все. Ми зараз закриємо. І через п'ятнадцять-двадцять хвилин, я думаю, що у нас буде сніданок готовий. Так, закриваємо, засікаємо час. О, вже от-от, і ще три хвилини у нас по времени. Ой, гарно, дуже гарно. Угу. Ще три хвилини. Я думаю, що у нас вже готово. От дивіться, бачите? Ми у нас вже тут пропеклося. От, все. От дивіться. О, все, запарилось яйце, готово все, можна виключати. Сніданок наш готовий. Сніданок цей на трьох чоловік. Ну, отак. Дивіться, як він буде гарний. Ну і все. Трошки постоїть і можна куштувати. Все.
Я думаю, що лавашчик пропікся. О. Ще воно гаряче, але вже хочеться їсти. М-м. Смачно. М. Смачно. Я боялася, що ми не досолили. Якраз добре. Таке соковите, навіть не відчувається, що там є щось таке, як листочки. Дуже смачно. Гарно пропеклося. Бачите, сир розтаяв, тянеться. Добре. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!